Всіх вітаю. Я Віталій Голіч. У відділі «Свій бізнес» ми досліджуємо український ем ес бе. І, ймовірно, з багатьма із вас тут в залі я спілкувався. Навіть цікаво, скільки можете підняти руки, з ким я вже знайомий. Так, ну трош, трошки є, да. А з іншими ще познайомимось. І зараз у нас тема, яку вже Лідія Сметана так зачепила на одній з попередніх панелей, про аутсорс, і ми розберемо, коли він взагалі доречний для вашого бізнесу. І наші учасники мають в цьому неабиякий досвід, бо обоє в цій темі варяться від старту свого виробничого бізнесу. Андрій Бандрівський двадцять років займається ретейлом туристичного спорядження, мережа Горгани, так? І в дві тисячі чотирнадцятому році через контрактне виробництво почав виробляти власний продукт під брендом «Турбат». І за минулий рік «Турбат» отримав виторг понад сімдесят мільйонів гривень. Ось і Богдан Точка, співвласник крафтової пивоварні «Мова», у дві тисячі сімнадцятому році почав разом із партнерами по бізнесу досліджувати ринок крафтового пивовар-, пивоваріння в Україні і також за допомогою аутсорсу. І в двадцять першому році вже почав власне виробництво, тому можу розповісти про цей перехід. І минулого року «Мова» отримав виторг п'ятдесят вісім мільйонів гривень, виробляє двадцять сортів пива. Тому, думаю, буде цікаво поспілкуватися. Ось. І перейдімо до першого питання. Питання взагалі про те, чому аутсорс, взагалі яку проблему ви намагалися вирішити за допомогою цієї передачі виробництва на підряд. Андрію, можемо почати з тебе.
Дякую. Я розкажу, як ми туди зайшли. І мені здається, що на самому початку дуже важливо розділити, яка є ключова експертиза, яку треба мати всередині, і яка є хороша експертиза на ринку, якою можна користуватися. В нашому випадку ми хотіли будувати великий бренд, і наша експертиза – це розробка. І в Україні є дуже хороші швейні підприємства, які шиють на замовлення, шиють для міжнародних брендів, і ми розуміли, що це можна використати. Тому наша справа – розробка, ми вкладаємо туди дуже багато зусиль, прискіпливо, ми замовляємо матеріали, їх виробляють з характеристиками, які треба для нас. Ми робимо моделі, тестуємо, доводимо до кінцевого виробу і тоді віддаємо партнерам на пошиття масових партій. Що це дало? Це дало нам можливість розширювати категорії.
І ми почали з вузької лінійки, і зараз ми робимо весь одяг для мандрівки в будь-яку точку світу, джунглі, гори, Карпати, все що завгодно, спальники, намети. Це дало можливість фокусуватися на найважливішому. Ми розробляли все краще і кращі продукти, і в певний момент ми почали отримувати нагороди на міжнародних виставках за продукт, за розробку. І це стало таким поштовхом для експорту. В нас з'явилися партнери, дистриб'ютори в різних країнах. І загалом така модель давала нам можливість зростати в два рази в рік без будь-якого обмеження на виробничі потужності.
Тобто у вас основна якби ціль це була саме така різка експансія, ну, виробнича, так? А, а взагалі, скільки було найбільше от контрактних виробництв на один момент, з якими співпрацювали?
Та, ну ми починали з нуля, і амбіція була, ну, там, зростати багато, і кількість виробництва коливалася, ну, так, між вісім і дванадцять. Я думаю, зараз вісім-дев'ять.
Так, супер. Богдане, давай тепер про твій досвід, як це все починалося, яка була ціль у мова.
Всім привіт. Ми заснували пивоварню у дві тисячі сімнадцятому році і одразу не будували виробництво, тому що харчова промисловість – це досить така специфічна тема, це дуже високі допуски мають бути. Хотіли збудувати пивоварню мрії свої. Тому три роки працювали на контрактній основі, ну, умовно на аутсорсі. От варили пиво у Львові, у Запоріжжі, у Києві, під Києвом, у Харкові, побували на дуже високій кількості пивоварень. От з точки зору пива як продукту, в нього є особливість. Там не лише все техкартою прописано, тобто дуже сильно впливає і технолог завода, і сам вайб виробництва. От тому дуже багато ресурсів ми вкладали в те, щоб взагалі в нас вийшло те, що ми хотіли, і для цього треба було бути саме на цих підприємствах. От, тим паче в нас є наші клієнти, яких ми не хотіли підводити відвантаженнями. І для того, щоб все це працювало вчасно, треба було дуже багато зусиль витрачати. Але е, за ці три роки ми зрозуміли, що ми хочемо від пивоварні, і в двадцять першому році я дуже радий, що ми запустили своє виробництво, коли ми переїхали і забули про аутсорс як про страшний сон. Але е, я розумію, що ніколи не можна казати ніколи, і, скоріш за все, колись ми наше виробництво завантажимо повністю, може навіть в цьому році, і будемо повертатись до питання аутсорсу, поки не збудуємо, напевно, ще один свій завод.
Завантажити повністю це от у вас потужності, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят літрів в мі... сто п'ятдесят тонн на місяць пива, так?
Так, сто п'ятдесят.
От, а яка взагалі амбіція, щоб, ну, скажімо, скільки готові залучити контрактних додатково?
Ну, ми майже в два рази переростаємо кожен рік. От, і на, наша пивоварня, яка в нас зараз є, наш об'єкт, він може розширитись максимум до трьохсот тонн на місяць. І далі вже фізично там неможливо доставляти якісь ємності, щоб ще більше збільшувати. От, а там далі будемо дивитись на динаміку. Може, будемо закладати перші цеглини вже зараз нового виробництва. От, но для цього треба знайти де, треба знайти що і з ким. От, якщо не встигнемо, то будемо звертатись на аутсорс. Ну, з пивом точно не можна робити одну ту саму продукцію і в себе, і десь ще, тому що воно точно буде різне, і поцінувачі це побачать. Тому, скоріш за все, якийсь окремий сорт, може, будемо розробляти і десь вводити. Аутсорс чудовий тим, що є можливість не на своєму обладнанні, а, ну, якщо у вас не вистачає якогось апарату до чогось, от, можна знайти виробництво, на якому є це обладнання, і зробити щось, чого ви раніше не робили, для того, щоб пощупати ринок, зрозуміти, чи треба воно, чи ні.
А от ти кажеш про обладнання, а наскільки це вирішує зараз проблему кадрів? Чи у вас взагалі не стояло таке питання, що не вистачає саме людей, щоб виробляти продукт? Це до обох так питання.
Фізично наразі зараз у нас проблем з людьми нема. От, де, в принципі, не були, ми не кликали до себе спеціалістів, які вже приходять з певним досвідом, а повністю навчаємо працівників самі. От, тому зробити собі пивовара не складно, треба лише ресурси, час. От, і ми заздалегідь про це подумали, навчили собі команду і йдемо вперед з цим. От, є певні проблеми з тим, що ми алкогольне виробництво і ніякого критичного бронювання, звісно, нема. От, але ну що, маємо, що маємо. Деякі хлопці зараз боронять нашу Україну, і ми дуже вдячні їм за це, підтримуємо їх. От, разом до перемоги.
Mm. Так, спасибі. І, Андрію, от як в твоєму випадку, наскільки аутсорс корелювався з потребою в людях?
Ну, одна з переваг, що це доступ до великого і до дуже гнучкого ресурсу. Якщо е, є проблеми на одному підприємстві, то можна, якщо вони не вирішуються, то можна розмістити замовлення на іншому. Якщо потужності не вистачає, то можна з тим працювати.
Супер. Е, та, перейдемо ще до питання. От Богдан його також зачепив про те, за якими критеріями обирати підрядників. От, скажіть по своєму досвіду, також, Андрію, давай з тебе почнемо. От, за якими критеріями обирав ти і скільки з них виправдали свої очікування?
Е, е, ну, е, ми вибирали, шукали підприємства, які мають е, дуже хорошу експертизу в певній категорії, е, бо в нас складна продукція, тобто це далеко не кожен може пошити, і з якими можна будувати довготермінове партнерство. І виходило по-різному, тобто бувало, що ми пробували і бачили, що не зовсім те, а найкращі результати ставалися, мені здається, це тоді, коли ми ставилися до підрядника, от як фактично до свого бізнесу, і вкладали в це партнерство. Там один кейс, коли ми запускали пухові спальники, дуже складний продукт, ми просто не могли знайти виробництво, яке може це зробити. Але ми знайшли людей, які мали в цьому певний досвід. Ми домовились з ними, заплатили їм так добре наперед. Вони докупили машинки, яких бракувало, вони добрали людей в команду і зробили наше замовлення і те, що потрібно. І по тій самій моделі в нас теж є категорія мембранні куртки. І ми пробували на одному виробництві, на другому не зовсім те. Ми, зрештою, домовилися з людьми, які відкрили виробництво от сто процентів для Турбату. Тобто вони свої потужності планують під наші об'єми, але ми також в цій співпраці ми плануємо так, щоб ми своїми замовленнями завантажували їх на цілий рік і щоб вони були успішними і прибутковими. І в такій кооперації експертиза, вона може нарощуватися, і це такий спільний ріст, мені здається, дуже важливий.
Так, дякую. І, Богдане, от як стосовно пива, наскільки там, які критерії, наскільки має бути підрядник готовий повністю присвятити своє виробництво вашому бренду?
Найголовніше – це якість, якість продукції. І спочатку треба знайти пивоварню, ну, взагалі підприємство, яке виготовляє свою продукцію тої якості, яка тобі потрібна. І потім вже, коли ти знайшов таку пивоварню, а їх не так багато, от, вже треба якоюсь своєю харизмою, знайомствами вмовляти, зробити тобі контрактну варку і почати працювати вдвох, тому що більшість підприємств, які роблять гарну продукцію, не тільки пиво, вони завантажені. Вони займаються своїми ділами, і якщо підприємство стоїть не завантажене, значить щось, ну, відбувається не так. Через це ринок площадок саме для пива, які як на контрактній основі можуть тобі виготовляти пиво, їх не так багато. І це особисті знайомства, і треба цьому приділяти багато часу. Можна знайти, от, але ну, це складний процес.
Так, і от якщо поговорити про якість, ну це вже ми переходимо в business as usual, процес триває, от, але як зробити так, щоб контролювати підрядника, щоб там продукт виходив завжди однаково гарний, щоб клієнт, ну, не бачив різниці, так? І от, який для цього потрібний, не знаю, тестовий період чи там система аудитів від вас? От, Андрію, можеш почати.
Ну, у нас типово є е, такі чотири етапи контролю. Наша людина приїжджає на виробництво на етап запуску, потім під час виробництва, буває декілька разів, е, потім на фіналі перед пакуванням і ще остаточна перевірка вже в нас е, на ер це. Е, також, е, отут цікаво, я ще вернуся до підрядників, з якими в нас ближчі стосунки. Нам вдається частину цих етапів делегувати, і це виходить ефективніше. І друга важлива штука – це, ну, таке досить серйозне планування, от як і виробничого ресурсу, так і логістики, всіх поставок, матеріалів, замочків, елементів. Це досить серйозна робота по спільному плануванню.
Так, Богдане, от ти говорив теж про страшний сон, я так розумію, це стосується чогось типу контролю якості. <laughs> Можеш розказати, що в цьому контролю йде легко, а що не дуже.
Ну, якщо ви знайдете компанію, яка вас задовольняє тим, що вона робить, це вже гарний напрямок, тому що це саме з цього треба починати. Потім далі, ну, особисто я, наприклад, кожен тиждень відвідував кожне з підприємств, де ми виготовляли пиво, і це вісім підприємств по всій країні. Я дуже втомився їздити, але багато тепер знаю про нашу країну. Не вийде делегувати це, тому що коли ти робиш для себе, ти розумієш нащо. Коли тобі роблять партнери, навіть якщо вони в дуже дружніх стосунках, вони все одно над цим не, не приділяють цьому достатньо уваги, скільки приділив ти. Це от минулий спікер якраз розповідав відносно делегування і сі і о, і що завжди складно віддати своє, завжди кажеться, що ти зробив би краще. Ну, от з пивом це дуже тендітний продукт. Напевно, якби ми займалися речами, мені було б трошки проще. Хоча, скоріш за все, і вас там дуже багато підводних каменів. З пивом там дуже сильно відчувається і енергетика людей, і вайб, і природній тиск атмосферний. От, тому дуже багато доводилось їздити. Якщо ви працюєте в харчовій промисловості, то це, це не просто десь щось не так зроблено і брак продукції, це здоров'я людей. От тому на аутсорсі приділяйте, будь ласка, цьому дуже багато уваги. Це важливо.
А от якщо оцінити ваш досвід аутсорсу якось в цифрах, чи можете назвати, скільки він допоміг вам зекономити в грошах, або навпаки, скільки він там потягнув більше, ніж, ніж було би на власному виробництві? От, Андрій, можеш теж розпочати.
Угу. Ну, е, я би підходив до економіки тут з таких міркувань, що аутсорс – це в першу чергу, на мою думку, це швидкий доступ до експертизи і до ресурсу. І це можливість мати і дуже великий, і дуже гнучкий ресурс. І, і ця швидкість, швидкість вона коштує. Стосовно витрат, то менеджмент і планування цієї співпраці це потребує, ну, достатньо багато зусиль і часу людей, які цим займаються, і це витратна частина. І от так би я до цього підходив.
Богдана?
В нас собівартість впала, зменшилась, не впала, зменшилась в три рази, коли ми перейшли на своє виробництво. Тому, поки ми були на аутсорсі, саме з пивом, це ну, майже в нуль ми виходили, це працювали, аби працювати. Але е, за цей час, за ці три роки ми зробили дуже велику роботу, ми зрозуміли, як саме ми хочемо збудувати свою пивоварню. Якщо рахувати, скільки грошей ми зекономили тим, що ми не зробили помилки при проєктуванні пивоварні, то це ну, мільйони доларів. От, якщо рахувати лише по продукту і як бізнес-модель просто на аутсорсі варити пиво, то це ви будете робити в гарному випадку в ноль.
Угу. Тобто тут зараз так виглядає, так, що аутсорс – це не те, що як то бажання зекономити там одразу на великих інвестиціях власне виробництво, так, а це швидше купівля якоїсь як експертизи в когось, так, і тоді вже з часом ти розумієш, що ага, типу я за це заплатив, але далі вже знаю, як робити ефективніше. Так. І тоді, да, можна так перейти до останнього питання. Це взагалі, що б ви порадили іншим ем ес бе, які роздумують про передачу виробництва підрядникам, і що їм ніколи не варто передавати на аутсорс?
Та, ну, я думаю, дуже важливо з самого початку розуміти, яка от ключова експертиза, на якій будується бізнес, і це має бути всередині, і переважно це якась там одна, можливо, річ. Також е, важливо знати, яка експертиза і ресурс потрібно загалом. І, на мою думку, я є прихильником відкритих систем. Мені здається, не принципово важливо, чи це робиться всередині в компанії, чи це робиться на підрядниках. В будь-якому випадку Важливо вибирати цю, мати цю експертизу, як треба, мати цей ресурс, який не, не обмежує в розвитку. І принципи вибудовування цих взаємовідносин, вони такі самі, чи це люди в компанії, працівники, чи це підрядники. Я би ставився до цього одинаково.
Богдана? Це про поради.
Да, я поняв. Ну, якщо ви задумаєтесь, міркуєте про аутсорс, перше, той продукт, який ви робите, дуже важливо приділити увагу, а що взагалі у вас з вашими техкартами, або якщо у вас умовно модель там product leadership і продукт – це ваша конкурентна перевага, то ви розумієте, що коли ви почнете його робити десь не в себе, то є ризики того, що цей продукт зробить хтось ще. Тому дуже важливо з вашими партнерами одразу проговорити і прописати от, відносно прав на продукт, який ви будете робити, і розповсюдження його. Якщо казати з пивом, в нас таких проблем нема. Рецепти на пиво ми спокійно можемо в свободному доступі давати і свої техкарти, тому що там не стільки важлива рецептура, скільки важливо вміння цю рецептуру зварити. От, тому нам на аутсорсі було трошки простіше. От, хоча з, з іншими продуктами, напевно, така біда є. От. І друге, враховуйте одразу, багато хто, я думаю, в цьому залі щось будував, будував підприємство, будував домівки або відбудував заклади. От стройка – це завжди два ікс по ціні і по часу. От за аутсорсом приблизно та сама історія. Навіть якщо ви супер зануритесь туди в планування і з ними все погодите, все буде чітко, ви маєте враховувати, що завжди, ну, буде щось йти не так і будуть зриватись сроки. Тому для того, щоб це не відображалось на ваших клієнтах, дуже важливо, ну, робити собі невеличкі буфери. Це от з досвіду прям
Да, дякую.
треба.
Ми супер вклалися в час. Подякуємо спікерам.
Дуже дякую.